7 мільйонів гривень для ЗСУ на дрони та амуніцію, підтримка сотень поранених військових, допомога воїнам. Це не звіт великого благодійного фонду чи крутої міжнародної організації. Це робота восьмирічних дітей з одного класу звичайної дрогобицької школи за один рік. Ось уже другий рік поспіль ці діти беруть за руки військових і ведуть до людей у храми, щоб показати ціну нашої боротьби за свободу, любов від тих, за кого вони воюють, і дитячі обійми. Адже це найцінніші безкоштовні ліки для наших захисників.
Я думаю, кожен із нас має задуматись, раді чого ми там, для чого ми там, для чого ми туди знову йдемо після того, як нас поранили, ми все одно латаємо дири і знову туди йдемо. І дуже хочу всім людям передати, подивіться просто на цей маленький приклад. Дійсно, хто є українці, і треба брати з дітей примір. Тому що це наше майбутнє, це наша майбутнє Україна. І вони тепер, да, вони багато роблять.
Військові і самі стають дітьми разом із ними, на їхні обличчя повертаються посмішки, вони знову відчувають давно забуті прості людські емоції. А саме це і є метою таких поїздок.
Закладалася мета соціалізувати хлопців, якось давати їм можливості теплих зустрічей з нами, цивільними. Зустрілися цивільні і військові. От як це має відбутися, якщо наші цивільні, тобто тут тил, не готовий зараз їх бачити, не готовий їх чути, не готовий з ними, в принципі, зустрічатися, тому що по житті волонтерики, ми мали кілька таких історій, коли ти бачиш, що люди не готові або не вміють, або не знають, або не хочуть.
Часто дорослі не знають, як себе поводити з військовими через страхи, шаблони, стереотипи. Відтак при зустрічі уникають погляду і будь-яких контактів із людьми у формі.
Люди просто оглядаються, як ніби ми щось таке не своє, знаєте. На тебе дивляться, тебе обходять стороною. Особливо це стосується військовослужбовців, які там втратили кінцівки чи мають протезування.
Бували такі випадки, навіть якщо заходиш просто чи на поліклініку, чи ще десь, скоса на тебе ся дивлять, то теж неприємно, типу, стоїш, на тебе люди ся дивлять, таке, як що ти щось там зробив їм чи ще щось. А от діти от показують приклад, допомагають адаптуватися, підіймають дух.
Саме храми і церкви стали своєрідним майданчиком для зустрічі військових із людьми, адже тут кожної неділі збирається чимало прихожан. Є можливість задіяти багато людей, щоб коло доброти більшало.
З нашими помічниками на рівні з психологами розробили таку стратегію, як це має відбуватися, виступ, певні виступи дітей, емоції, що ми хочемо цим викликати, як зачепити хлопців, тому що хлопці теж мають бути готові до цивільних, до зустрічі з цивільними. І розчулити, і доказати їм, що є люди серед людей, які їх чекають, потребують, просто інколи не вміють з ними ні говорити, не вміють подивитися в очі, не вміють посміхнутися.
Загалом за рік діти з військовими відвідали більше 170 парафій. Тисячі людей змогли побачити віч-навіч своїх героїв, доторкнутися до ран війни. Такі зустрічі стали важливими для усіх сторін – і військових, і цивільних, і дітей.
Люди, діти, воїни, вони чують захист, підтримку. Військові їх дуже підтримують в тому, і це їм Дозволяє також приступати через їхні якісь комплекси, бар'єри, через не можу, не хочу, мами нема, тата нема, поплакатися нема кому. Ти сам, ти ростеш, ти відповідальний, ти ростеш в цій країні, яку виборюють вони.
Приємно бачити дитячі посмішки щирі, але є хлопці, яким більш важко, ніж мені, і для них така підтримка буде дуже сильною.
Попереду ще чимало ідей проведення нових зустрічей, зокрема у навчальних закладах, які вже почали проводити.
Найбільше це серце гріє, що тепер нас почали запрошувати. Не ми просилися, пояснювали, стукали, а тепер ми самі чекаємо дзвінків, дзвінки надходять, у нас формується якась черга теплих зустрічей, у нас вже якийсь є графік, ти розумієш, коли це треба було стукати в кожні двері. Якщо війна закінчиться, буде перемога, цей проект буде жити, і надалі ми будемо зустрічатися, масштабуватися, будемо приїжджати в школи, садочки.
Дуже приємно розуміти, що на нас не байдуже.